Та тут як кирпич мілина, да? Гори хочу, так.
Є вероятність, що він буде закапувати.
Піти там пару раз на учення і тримати в кожній зміні, навіть чекати по годині.
Ищем, ищем.
Що? Нема?
Ти на ногах.
З початку липня в Чернівецькій області вже трапилося два нещасних випадки, під час яких на воді втопилося двоє людей. Перший випадок трапився в селищі міського типу Кельменці, де 1 липня під час купання на місцевому ставку втопився 40-річний місцевий мешканець. Інший трагічний випадок трапився в місті Чернівцях, де під час відпочинку поблизу річки Прут, перепливаючи річку, втопився 32-річний чоловік. Обидва випадки трапилися через те, що люди порушили правила обережного поводження на воді. Хотілося б звернутися до буковинців і наголосити на важливості дотримання правил поведінки під час відпочинку на воді. Це насамперед слід пам'ятати про те, що відпочивати потрібно лише в облаштованих для цього місцях, де чергують рятувальники. Також не менш важливим є те, що в жодному разі не можна вживати спиртні напої, після чого йти купатися в воду. Також не допускати грубих ігор на воді і, звичайно ж, ретельно слідкувати за дітьми, які відпочивають поблизу води.